Друзі, всіх вітаю. Збираємося на змагання на доброгостів. Вирішив нам скатати давно запланований тестовий бойлик. Дістав свого малюка. Весь був в павутині, давно ним не користувався. Почнемо з маленького замісу, бо не факт, що він буде кататися. Ідея в голові то дуже добра, але її втілити в життя то набагато важче, ніж здається. Тому я зараз приступаю, а далі ми з вами з тими бойликами зустрічаємося на змаганнях доброгостові. Можемо сказати, пізня осінь. Будемо пробувати видурити пару гарних екземплярчиків. Що, друзі, так як я вам казав, тестовий заміс я відкатав, не з першого разу, звичайно. І вже роблю велику партію нам під змагання. Дуже цікавий бойл. Був запланований вже давно давним. Правда, не доходили до нього руки. Бойл без ароматизатору, без барвника. Коротше, мінімум хімії, мінімум синтетики в ньому. Подивимося, що з того вийде. Все, зустрічаємося на водоймі. Так, друзі, рибаки, ми на місці, <clears throat> переночували нічку. Вчора нічого не знімали, приїхали пізно, поки то все розклали, мається на увазі палатки, щоб переспатися. А далі у нас йде робочий процес. Е, ну, все спорядження. Розкладаємо. Поки що такий бардак. Три палатки, нас четверо. Так що отак. Якось так то все втиснули. Сектор е- непростий в плані е- логістики. Кидати тут місця зовсім мало, ще як запхаєш родпода, буде ще менше. Ну нічого, розберемося. Так що у нас дамба. Давно мріяли сюди попасти. Попробуємо показати якийсь результат.
Музон ламбада. Так, продовжуються наші приготування. <clears throat> Ідея така: на старті кинути по місцям робочим, типу робочим ПВА пакет. Так що хлопаки нарізають на закорм бойлики, а я роблю собі ПВА мікс, правильно напевно сказати. Крушу бойл, джокер і додаємо туди різної фракції пельчику. Та й все. Нічого ще не відбивали, то що до маркеріння ще одна година, хочемо перебити всі дистанції. Як не як то змагання. Так, трохи білого. Та що ти? Та то капець.
Може, то сильно не передроблює?
Ну, потім ненормальний пакет не зроблю. Добре є.
Нам на ближняк великий пакет, нормальний пакет не треба.
На ближняк то на ніч, то все буде по-інакшому. Нам зараз взагалі рибу треба зловити. Яку не яку. Все, додаю сюди до тої красоти пельчику і будемо будем крутити пакет. Красота! Осінній ліс. Правда, у нас непогано так тут жолуді атакують, які під час вітру падають. Що, Назарій? Будемо чіпати на волос. Тоже тріс. Ну, то їх на базу. Варенку шістнадцяту вчеп. Це як гарно.
Ні, скида це.
Та то є сквіт, ні?
Ні, це ти джокера посвернув.
Ярослав займається відповідальною роботою. Кліпсує палки. Тестуємо в даному сезоні новий спосіб. Ну, для нас новий спосіб ставити мітку замість скотчу нитку. Флуоресцентну нитку. Поки що нам дуже подобається. Коротше, воно так на лісі виглядає, дуже-дуже видно, що вдень, що вночі. Отак, да.
Рибацюги, ранковий звіт. Більше не звітував раніше, тому що не було про що. Трохи в палаці темнувато, бо, бо на вулиці капець що робить. Далі нас застала негода. Маємо восьму ранку. Сидимо з бубликом. Ні піка, ні півпіка. Е, аналітика по водоймі так, е, ну, прям все не знаємо, але що чули, слабенько, десь риба, десь дві. Е, то, скажімо, більше в мілкішій частині водойми. Працюємо далі. Знімаємося поки що з своїх точок і будемо пробувати пошуковою тактикою знайти хоч щось. Прийшли на попапчики. Дрібненькі насадки. Дрібненька насадка, дрібненький стік, щоб хоч далі кинути. Все, будемо працювати в той дощ. Щось файне, не знаєш?
Що?
Ото взагалі.
Ні, тут чотири. Того нового злапали.
Злапали? Зараз вони до нас стануть на точку.
Два шістсот і...
Що, знову ж зловили?
Так.
Ніхуя собі.
Ігор взяв дванадцятку.
Бля.
Юрік?
Ігор.
Ігор.
А. Чекай, треба першу можна, чи не можна.
Робота кипить.
А ну, помічник тоді. Зараз, зараз. Складемо на вас протокол.
Славік ще навіть не лягав.
Так.
Бля, немає спокою. Треба зараз його відпустити, хай трохи поспить.
То ми зразу всю рибу будемо важити?
Ярослав.
А.
Яке сьогодні число?
<laughs> Хочеш знову побавитися?
Ні.
Кілограм з чимось і два з чимось.
А чого ти такий недовольний?
Сьогодні дванадцяте?
Я взагалі не знаю, які сьогодні. Я знаю, сьогодні.
По-братськи докинеш десять кілограм? Пра?
Знімаєш на відео корупційні складові.
<laughs> Компромат.
Ну ладно.
Знаєш, що саме чесний суддя.
Де то сім или вісім.
Та давай худає, поки ти там.
Вісім чотириста.
вісім чотириста.
Я підписаюсь.
Ну що, товариші рибаки? Знаю, що не включався. Реально показувати не було що, а роботи було дуже багато. Дивіться, у нас закінчується друга доба. Ми з одною рибою, як ви могли бачити при зважуванні. За ніч мали три клювання. Одне не засікання, один схід і одна риба реалізована. В цілому риба по озері не дуже активна. Правда, хлопці зліва від нас потихеньку підловлюють, по одній, по одній воно набігає ваги. Специфіка даного сектору в тому, що в ньому є дуже багато гарних перспективних місць. І треба дуже-дуже добре розуміти, як би мала рухатися риба. Там не вийде зробити таке, як на водоймі, умовно назвемо тарілку, і зробити одну велику точку, притягнути рибу кормом, обступити її чотирма палками і ловити. Тут треба розуміти приблизно в часовому інтервалі, де вона б мала йти, і туди класти палку. Так що ніж працювали, ну, є що є, чотири клювання. Зробили там певний розбір польотів, цю ніч надіємося на парочку гарних грубих риб. Із-за того, що вночі дуже добре працювали, прийшлося через обід трохи поспати. Зараз локально легенько погодували, кожна точка три спомбіка дрібного корму. В подальшому туди будемо закидувати оснастку з пивопакетом, так що годувати там сильно не треба. І надіємося, що Доброгостів нам подарує одного-двох кабанів, які залетять в табличку десять крупних риб. Буду тримати вас на зв'язку. Плановий обідній докорм. Покажу вам, чим ми годуємо. Дрібненький пелець чотири міліметри. Конопля. Чуть-чуть даємо бойликів, зовсім чуть-чуть. Експериментальна точка, може щось з того вийде.
Бо воно буде потім все рівно.
Я десять кілометрів вже. Я не можу зупинити.
Ну, файно, ні? Ніч третьої доби має клювання. Друге причому. Перше, на жаль, у нас досадний схід. Працюємо. Ти зелен... А то, то ти тут зелену під низом, так?
Тут часом немає якогось ще, ще того, ще одної кліпси.
Ви щоб то не перетерли?
Я не знаю, що.
Дивись, в тебе, блядь, вже пішла інша цей.
Я знаю, я не можу зупинити, вона, блядь.
Жінка, нахуй.
Ого.
Вона пиздує і пиздує.
Йо,
Я один тут один два таке. Таке світ, воно так. Я думаю, ну там що ввечері.
Я як той туман мішає мені.
Парує?
Просто. Пізде. Ну, перестань. Що був? А ні? Ну.
Да, пітюню.
Бать, мене ж постерпло нахуй.
Лускати?
То лускати.
Лускати великий піздець.
На, тримай. А, не, це все, це тримай, підкручуй потрошки, Андрюхи.
Великий, бля.
Та то, блядь, то то може той той самий.
Йо твою мать.
двадцять хуй. Та то сто процентів, то то він є, дивись, дивись, двадцять хуй, от от має пляму.
Тяжкий. Ну, походу, що то.
Так, походу, що він.
На, то тут кого записати. І за це.
Слиш, Тараса, блядь, дзвони нахуй.
Слайк, ти там все закадрово.
Це, це двадцятка, блядь. Це двадцяточка. А, блядь.
Та, вона, вона, сто відсотків.
Так.
сто двадцять два.
двадцять два.
Я ніц не бачу. Славік, ти як? Довольний?
Я.
Довольний.
Я вообще.
Ти знімаєш?
Знімаю.
Друзі, походу зловили big fish водойми. Якщо ми не помиляємось, то та сама риба, яка була зловлена три тижні тому, двадцять два кілограми. Так що так буває. Не клювало, не клювало, зразу за залетіло. Супер, бомба. Працюємо. Що ти там, іди, іди сюди.
Я не можу відцепити, пацани.
О.
Квадробер.
Кадробер конкретний.
Є така ще подібна риба.
Вроді що так по лусках ти знаєш.
Так то не той.
Той? Ні?
Бляха тут.
Мені здається, що
О, бачу ті луски, бачиш такі.
то не той.
Той, правда?
А ну з другої сторони дай.
Мама мія, який грубий.
Ні, не той.
Не той?
Не той?
Мені здається, що не той.
Я собі.
А зараз важимо, буде видно.
Той.
Ніц не видно. О, о.
Дев'ятнадцять сімсот.
Чекай зараз.
Ну, ще разочок треба перевірити.
А скільки там? дев'ятнадцять сімсот.
Дев'ятна.
Дивіться, як ми думали, маємо невеличку нічну, невеличку нічну роздачу. Тихенько збираємося, розбираємося з засіканнями. Вони у нас присутні. І зараз знову тягнемо рибу. Туман. Нічого не видно.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
То, напевно, той прошлорічний.
Та тут більше. Ні, тут не є так що.
Та то там вони є, я не переживай. Нікуди се не діли.
Це той більший, так?
Можна сказати, кабан.
Блядь, бігемота.
Тут чотири кіло.
Та, там ті десь, блядь, два з копійками, напевно. До трьох.
два вісімсот було це. Чи два шістсот дев'яносто.
Ну що, друзі, доброго ранку. Реально добрий. Нічка у нас була доволі активною. Ми побили свій big fish, big fish змагань, взяли лускатого красень вагою дев'ятнадцять сімсот. Емоції зашкалювали. Потім у нас було в районі десяти клювань, але тільки дрібного коропа, три-чотири кілограми. Якогось якимось боком він сюди зайшов на дамбу і став на наші точки, на наш корм. Кого було відносно не дуже, то і багато. І ми зловили чотири таких туслана, було багато незасічок. Розбиратися вже пробували, але нічого знову не виходило. І я думаю, своєю присутністю дуже гарно запресував нам сектор, не даючи великій рибі підійти на покльовку, на клювання, на насадку. Вибачаю зразу за те, що відео не є таким детальним.
Чесно, я не маю часу просто ходити з телефоном. Для того треба окрему людину, то все в майбутнє. Я попробую зняти в загальному окремий відос там з думками, напрацюваннями, фаворитами даного сезону. У нас лишилось година до фінішу. Пішов на дамбу, знайшов наш скомп, який ми вчора обірвали. Заодно записую вам завершення. То є закриття сезону, і воно дуже е, прикольне. Так, в призи ми не попали, нічого страшного, зато вийшов лише один новий сектор на Доброгост, який такий доволі цікавий, складний. Тут завжди треба буде думати на крок вперед. Так що я всім вам дякую за увагу. Зимою щось попробуємо викружити на рахунок всяких там відповідей на питання. Ми збираємося, а вам бажаю всього самого найкращого. Будьте здорові!